Всім привіт! Сьогодні буде у мене Reels тема видалення. До речі, дуже цікава, тому що наразі е, такі випадки часто. Так, розказую. Тут у нас був старий татуаж. Поверху у нас був мікроблейдинг, потім ще була покрита синтетика. І в кінці вже було п'ять видалень. Да? Звичайно, що в синтетиці у нас було, ну, дивіться, можливо, я ж не буду прямо, от, я ж не знаю, який саме це може бути жовтий. Це може бути дозволений жовтий, а може недозволений бути. Ну, в основному, да, із недозволених це двадцять один нуль дев'яносто п'ять або одинадцять сімсот сорок, може бути, в принципі, п'ятдесят шість триста, але в основному, в основному, в принципі, е, в всіх пігментах це є дозволений колор індекс, це дев'ятнадцять сто сорок. Якщо не помиляюсь, на основі тетразіну. Дивіться, да, і от я ще вам збільшу, бачите, які тут у нас ідуть спаєчки. Так. Плюс ще можуть бути полімерчики, як без них. От. Так, ось вони. Ну. Такс. Такс. І ось тут у нас була проведена, ну, по-перше, зверніть увагу, що тут у нас було під теплою лампу сфотографовано, а там під холодною. Тому колір буде яскравіший, це по-перше. Що у нас після першого видалення? Так, у нас ось ця зона, вона у нас тут повністю, да? От у нас жовтий пішов. Ой, секундочку. Так, щось у мене не виходить. Бачите? Не виходить, да? Так, ось. Ось тут у нас, да? Ось зона, у нас тут немає жовтого. І плюс, дивіться, ми розпаяли оці спаєчки. От вони видні прямо, да? Вже є пробільчики. Тут у нас вже з'явилася шкіра. Саме головне, що нам в цьому випадку, це добратися до шкіри. Да? От у нас вже ми трошечки його, ну, грубо буде сказати, розковиряли, але, але. От. Так, тепер ми подивимося іншу брівку так само. Так, тут у нас пішло. І тут у нас, о, чекайте, я так познімаю, видно, да? Я зараз вам е, покажу, в принципі, е, тут у мене є фото до і після. От тут наглядно ви бачите, да? Де у нас ушли? Ці у нас ушли штучки. Вот тут вони, да? Тут у нас ушло. Це все одне видалення, дівчата. Тут у мене взагалі немає фотошопу, ані трошечки. Може бути, що це побіліло від е, зеленого мила, коли я витирала. Да, таке може бути реакція, але бачите, дивіться, от у нас, бачите? От. І ось тут цю бровку вам покажу. От, щоб просто наявно бачив. Пластиліновість тут у нас ушла. Бачите, це все пластилін, можна так я їх називаю, може це грубо так сказано. Такс. Ось. Тут у нас розпайки пішли. От. І бачите, яке воно тут спаяне, а яке воно вже тут. Видно шкіру в деяких місцях. Бачите, видно шкіру. Чому я наголошую завжди, завжди, якщо ви знаєте, що у вас там є бутерброд, не починайте ніколи з лазеру. Починайте завжди з ремуверу. Лазером ви можете в кінці підчистити карбончик, і воно так гарно все піде. Але починати не запаюйте. Ну, це дівчина просто була на укольчиках перед цим декілька днів назад. Тому не звертайте увагу на оцей синячок. Це не я. <laughs> От. Бачите? Саме головне після ремувера нам добитися, роздробити оці спаючки. Що ми, в принципі, як кажуть, і зробили. Наразі ми провели ще одну процедуру ремувера. От. І вже буде круче. Бачите, які вони тут прям такі якби пластмаса, да? Під шкірою спаяно. Тут у нас вже круто. Вже з'являється, бачите, уходить діоксид. І це круто. Реально, кру- дуже крутий показник. Ось так. Якщо цікаво, буду вдячна за лайк.